А що довкола? У вікні. Там тече життя. Чуже життя тече. Довкола краю. І бодай туди не впасти, як простягається пітьма і поглина обличчя. Паспорт. А що за ними? Там вода. Повільно протікає з нашими роками. І вже немає сліз, порожній я слідкую, як роки проходять з нами. А тиша не шумить. І вже не видно спроб, здається, розірвався горизонт, і я згораю. Пишу не про любов і щастя, хоча мені 17-й минає. Я плачу і палаю, мене рвуть непоетичні думи, де знайти себе, і в цих думках любов втрачаю. Порожні руки там, де спорожнілий хист. Де ти вже прогорів, а чуєш збоку, неможливо, ще малий. Де невіршовано ти думаєш гроші, де знайти, від сорому перед близькими вже розриває. Пишеш вірш, знаєш, і що пишеш те, що час розпалить та залишить байдужим для усіх. Ти знов не зміг. І догорів. Що ти обрав для себе віру в інструмент. Так, я актор, але чому мене до сліз і крові розвиває вщент, що я ненавиджу себе і кожен вибір, що зробив, сам себе втопив. Здається, вже останній день. Момент. Я вже не знаю, як на ноги встати. Я ще не впав, але чому так хочеться тікати, зневажати кожне слово, що підтримувати має, але все втрачає сенс, бо я ненавиджу все те, що сам для себе обираю. Кожну ніч однаково і складно засинаю. А що довкола? За вікном. Чуже життя, щасливе і багате. Як би їм не набажати відчувати те, що відчуваю я. І як би знов їх не прокляти, а просто жити, доживати, помирати.